Дай вам Боже доброго здоров'я. В ефірі програма «Русинська родина» і я її ведуча Віра Кобулей. Нынька маєме велику честь поприказовати із файным музикознавцем Віктором Шостаком. Він недавно выпустив дуже файну книжку. Мушу вам указати, позирайте, яка файна. Чудо. Дай вам Боже доброго здоров'я.
Так, дякую вам.
Як виникла ідея написати таку книжку?
Ми із вісімдесятого року збирали музичний інструментарій, який зберігся у різних локально-етнографічних групах серед населення Закарпаття. Ті, цей інструментарій ми зібрали, опрацювали і створили виставку. Відповідно, у різних районах ми знаходили різні матеріали, розповіді, легенди, казки про цей інструментарій, який ми потім опрацювали і видавали своїми статтями. Пізніше до, звернулися науковці, вони сказали, що ці статті потрібно об'єднати в одну єдину книгу, яка б могла показати інструментарій, інструментальну музику якраз нашого Закарпаття.
А які архаїчні форми в музикознавстві?
У цій статті ми намагалися показати різні, різний музичний інструментарій, який формував звуковий еталон нашо, нашої інструментальної музики. Це і пастуші награвання, трембітальні, куди входять сопілкові, це різні награвання обрядових та сімейно-обрядових.
Ци много їх ся сохранило?
Слава Богу, коли ми почали працювати, ці форми ще існували серед, у пам'яті населення. Тому ми якраз відтворили і показали їх у цій статті.
На яких народних інструментах ви найбільше ся остановили і які подали сте?
Кожний музичний інструмент відіграв свою роль, якщо він навіть і зник або перейшов в інший, в іншу форму, тобто, допустимо, із, як його називають, дитячі музичні іграшки або пристосування, Але в минулому він функціонував серед населення і творив ту палітру, і формував ту палітру, яка, яку ми знаємо сьогодні як інструментальна музика Закарпаття, і яку ми на слух можемо зразу оприділити, що це не іспанська музика, що це не румунська музика, що це не угорська музика, а це є закарпатська музика.
В традиційних обрядах накілько інструментальна музика важна?
Інструментальна музика в традиційних обрядах відіграє надзвичайно ос-, майже основну роль. Е, якщо е, ви знаєте, я хочу нагадати, що обов'язково під час весілля, коли дівчата збирали барвінок, звучала у гуцулів Скрипка або гуслі, як ми називаємо. У бойків вона звучала як пищалка, сопілка, то і під ці інструменти плели вінки.
Відбувалися обрядові дії?
Відбувалися обрядові дії. Ми знаємо, що обов'язковим було інструментальний колектив під час весілля. Ми його на слух можемо оприділити, чи це бойківський, чи марамороський, чи гуцульський, чи русинський, чи, чи угорський, чи словацький і так далі, і тому подібне. Тому інструмент відігравав саму майже основну роль. І там і звучала і сопілка, там і звучала і трембіта, і дримби, і інші інструменти.
Вы збирали ті народні музичні інструменти, а чи знали сте грати на них? Чи навчили сте ся?
Знаєте, я фактично вийшов із музичного училища, де мені привили так звану європейську форму виконання на народних інстру... на інструментах, так хочу сказати. Я сам скрипаль, граю на скрипці, тож мені треба було навчитися, бо у нас є свій ансамбль, це колектив, який має назву «Ужгород». Він мав інші назви раніше, але нині вже прижився як народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Ужгород», який е, намагається показати е, е, культуру різних локально-етнографічних груп, які проживають на Закарпатті. А виконавцям чи на, на скрипці, тобто на гуслях, чи на сопілці, тобто на, на пищалці, як у нас кажуть, чи на дримбі, чи на басолі, чи на контрабас, на бурах, як у нас кажуть, чи на бубні. Треба так виконувати, як виконує, як ми показуємо ту музику, яку ми граємо. Тобто, якщо ми граємо бойківську музику, ми граємо так, як грає бойок. Якщо ми показуємо різних, Різних етнічних груп населення Закарпаття.
різних етнічних груп, да, населення Закарпаття.
Гей, заграй мені, гудаченьку, я співати буду.
Не бере ня хлопець танець, плакати не буду. Як музика гарно грає, пусти мене, мамко, най не стоїть, не стовбичить на вулиці Іванко. Подивіться, яка файна, танцювати буду. Свої літа молодії смутити не буду.
Як ви определяєте різницю між бойківським і гуцульським музичним орнаментом?
Я определяю по, сам, по інструментарію, по інструментарію, який відіграє в обрядових діях свою роль, і е, музика, яка формується, завдячуючи цим інструментам. Інструментальна музика, яка формується.
Які типи народних інструментів є?
Наша виставка, яка існує і функціонує у нас у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї, побудована на класифікації німецьких вчених, яку, яка прийнята майже у всьому світі. Вона е, іде як ідіофони, тобто ті інструменти, які, які звучать від удару, е, мембранофони, це різні типи бубнів, е, бубенців, бербениці, які ви можете побачити там, це гуцульські інструменти, які мають мембрану. Хордофони і аерофони, це четверта група, яка це різні сопілки, трембіти, роги, які звучали чи на полонинах, чи на весіллях, чи на вигонах на полонини. Вони функціонували і, функціон... і донедавна функціонували у сільській традиційній культурі.
Як вы збирали сі інструменты?
О, збирали ми дуже, дуже цікаво, тому що ем, практично за два роки нам була поставлена така умова побудувати виставку, бо вже е, в цей час е, збирав Київський національний музей, е, Львівський, збирали е, ще тоді в Санкт-Петербурзі, тобто в Ленінграді ці інструменти. І нам була поставлена, було поставлено завдання зібрати протягом двох років інструментарій. Ми, завдячуючи вченим, які нам допомагали із інших областей, завдячуючи тій літературі, яка була на, у нас під руками, ми зуміли побудувати цю виставку, де і дозбирували ці інструменти, ці інструменти і формували нині одну із найкращих виставок не тільки на теренах України, а, можна сказати, і в Європі.
Ци легко ся прощали з народными інструментами тоті володарі тых інструментів?
Ви знаєте, дуже багато вражень, коли м, приходилося приход... м, зустрічатися з старими музикантами, гусляшами, іншими, які ем, розповідали про цей інструмент, як вони з дитинства його зробили, як вони на ньому вчилися грати. Вони розповідали, які історії з ними мали різні.
Траплялися.
Траплялися, да. Вони навіть інтим розповідали, як дівчата любили їх, з ними.
Зачаровували інструментами.
Да, зачаровувалися і грою, і інструментарієм. То я бачив і сльози музикантів, які віддавали інструменти і прощалися фактично як із рідною людиною.
Музичный інструмент для них быв душов. У той, наприклад, того ж, е, ну, на полонині вівчаря. Музичный інструмент для нього то як душа його.
На полонині інструмент це, це тот, та душа, яка дає не тільки наснагу. Вони вважали, що інструмент, він приваблює тільки добрі сили. Вважалося, що гра на сопілці допомагає об'єднувати вівці, що вони не розбігалися. Над трембітою повідомлялося різні історії, події, які відбуваються.
події,
Могли повідомити, що з'явилася стая вовків, могли повідомити, що десь е, хочуть обікрасти вівчарів. І такі були.
То свої ноти були, да?
Да, кожна мелодія давала якийсь знак. Знак про те, що відбувається у, на полонині.
На полонині.
І не тільки е, дівчата, жінки і люди із сіл повідомляли, що там щось сталося в селі, що у Василя там чи народилася дитина, чи е, незабаром, як Петро спуститься з полонини, то е, його син е, буде женитися. І різні історії. Тобто люди розуміли звуку.
Це своєобразний язик.
Да, своє, своєобразний язик, який говорив про ті чи інші події, які відбувалися там чи в інших територіях.
Ну, тепер ми ся е, зупинимо на тому, що закарпатська музика, вона об'єднує в собі музику різних національностей. І, навірно, майбагата така є румунська музика. Чим вона особлива, які відмінності від русинської нашої музики, і які, що поєднує нас?
Я би не сказав так, що майбагата, тому що кожний народ, він створив свій еталон, який говорив про те, що ця музика сама основна. І, і румуни, які мали прекрасну інструментальну музику, інструментальну музику ем, і обрядову музику. Вона по сьогоднішній день збереглася у традиції румун. Тих румун, які проживають на, на Закарпатті, хоча вони дуже контактують із митрополією. Вони надзвичайно сильно контактують із нею. Митрополія десь впливає на, на них, але з тими людьми, які я зустрічався у вісімдесятих роках, дев'яностих роках, ми зібрали ті, ми зібрали і матеріали, і інструментарій такий, який функціонував, можливо, і в митрополії колись, але зберігся якраз це у Діброві ми якраз записували, у Білій Церкві ми записували, на Рахівщині ми записували. Там збереглися такі інструменти, які нині не функціонують у центральній Румунії. То це говорить про те, що е, Їм якраз ці маленькі групи румун, які проживали на Закарпатті, вони фактично зберегли як інструментарій, так і окремі обряди. Наприклад, хочу сказати, що у румуни, румунки дуже полюбляли грати на дримбах. Потім пізніше нам розповіли, що румунки знали дуже добре ворожити дримбою. Тобто інструмент, який Має магічну силу, завдячуючи звукам і думкам під час гри, можна приворожити хлопця, можна його десь Зачарувати.
має магічну силу. зачарувати.
Можна все зробити для того, щоб відбулася та, та подія, які, яка й потрібна жінці. Окрім того, ми у румун Закарпаття знайшли інструментарії, які вже не функціонують у центральній Румунії, в метрополії. Це подвійна дримба. Це, це дуже важливо. Нею ворожили, нею можна було ем, робити всякі магічні дії і так далі, і так далі.
Чим особливий інструментарій угорського народу?
Угорщина, так як вона низин, вона проживає на, на, низ, На низині, там переважно функціонують інструментарії пастуші і землеробського типу.
низині?
Це різні сопілки, це прикраси, прикрашені сопілки, це великі пищалки із п'ятьма звуковими, з двома звуковими отворами. До речі, я хочу сказати, ми якраз працюємо над тим, що археологічні дослідження на Україні, в Центральній Європі показали, що разом із людиною формувався і інструментарій. Людина від манків, як ми називаємо йшов розвиток і інструменту. Тобто без звукових отворів, з одним звуковим отвором, двома, трьома, чотирма, п'ятьма, і нині ми дійшли до шість звукових отворів, на яких можна зіграти любу, як хромати-, як хроматичний твір, так і діатонічний твір. Тож в угорців, угорці якраз зберегли ті е, рідні, вони дуже інтенсивно досліджували ще в двадцятих, тридцятих роках і ще раніше досліджували інструментарій, який формував їхню традиційну культуру. Так, коротко можна сказати про угорців. Хоча це, це сказати коротко, це нічого не сказати, бо ці інструменти ми можемо знайти і так звану кози, кузиці, це волинка, як у нас називають, кузиці інструменти, які досліджував сам Бела Барток. Це і дримби, які нині зникли в угорців, це і шіп, так званий, дуже цікавий музичний інструмент угорців, і дитячі музичні іграшки, хоча музичні треба взяти в лапки, бо це вони десь на якомусь історичному етапі формували культуру, а потім поступово зникли, бо появилися інші, інші музичні інструменти.
А ци маєте словацькый музичный інструмент?
Ви знаєте, словацькі музичні інструменти є в нас. Вони проник, проникли до нас на Березнянщину. Там вони десь закріпилися. Це переважно різні е, пищалки і е, це різні інструментальні награші, обрядові інструментальні награші, які проникли до нас із, із Словаччини. Іншого інструментарію ми не маємо, тому що ви знаєте, що Подкарпатська Русь фактично була тільки тридцять років на, на Закарпатті.
Е, значить, ем, сюди проникала більш міська культура. Це, можна сказати, духові оркестри, це різні професійні колективи і так звана е, салонна музика того часу.
А чи є е, циганські народні інструменти?
Цигани, цигани це також, це є традиція, ми можемо говорити не про музичний інструмент, а про традицію виконавства, циганську традицію виконавства. Бо самі цигани, вони, вони мігрували.
Кочовий народ.
Да, вони постійно кочували, зупинялися, допустимо, на, як, на якійсь території, ем, дуже добре е, впитували в себе е, ті обряди і традиції, де вони знаходилися, і, і музичну культуру, відповідно.
І музичну культуру народу.
І е, таким чином вони і видав, передавали уже виконав, своїм виконавством ту інструментальну музику, яка була характерна тій чи іншій території. Але для них це характерно, циган Закарпаття, тому що вони фактично через Угорщину проникали до нас. Оце були скрипки, віолончелі, контрабаси, брача і інші інструменти, які цимбали, і інші інструменти, які е, характерні для міської традиційної культури.
Наскільки важливі ці дослідження для музичної культури, ну, скажімо, України цілої?
По-перше, це збереження. Ми намагаємося показати інструментарій як нині вже як археологічний твір, можна так сказати. Бо музика, яка виконується, вона тільки він зберігається тільки коли ми чуємо. Є нотування, але нотування нині це недосконале.
Ні, вона не передає ті нюанси в музиці.
Нюанси, цю мелізматику, ту прекрасну тембральність, ритміку, яка характерна, то ми намагалися, щоби у цій книзі, щоби людина, яка прочитала її, щоби десь задумалася про те, що треба зберегти пісню, зберегти інструментарій, зберегти інструментальну музику, Ті гойкання, викрики, обряди, ритуали, щоб ми знали, відкіля ми прийшли і ким ми будемо в майбутньому.
Я дуже вам красно дякую за те, що ви ввели нас у такий гарний екскурс музики, народних інструментів. Я думаю, що кожен з нас, хто вивчає цю народну музику, хто слухає її, він справді буде більше розуміти нашу душу, а це дуже важливо у наш час, коли люди повинні цінувати кожного, розвивати культуру свою, зберігати і продовжувати ті традиції, які залишили нам предки. Дякую вам.
Дякую.
Ой, Боже мой, которий створив небо і зорі, потіш мене, сироту, най забуду клопоту, потіш мене, сироту, най забуду клопоту. Через річку, через став, любив мене перестав, і я його любила, бом до него ходила, і я його любила, бом до него ходила.